Віталій на небезпечний штрафний, а REZULT буде грати у меншості. Полішко вже сьогодні не з'явиться на цей турнір команді REZULT ПФК Дачничків, але не допоміг. Восьмий Рущин, четвертий Полішко Олександр грав під третім номером, вже не гратиме, адже отримав вилучення прямісінько на стартових хвилинах. Погрібний Володимир, п'ятий номер віддає на партнера. Яковчук, який пристрілявся, Яковчук, який зараз пристрілюється, Максим Максимов забиває, Viatec виходить вперед, ось так швидко Viatec пограв взяття воріт.
Меншості.
І Максим Максимов поцілив прямісінько у ворота після добивання від пострілу якраз вище згаданого Юрія Яковчука, який дев'ятка Віатеку віддає на партнера, 30-й номер, напевно, розвертається, виходить на ударну позицію, забиває гол 0-2. Viatec класно розкрутився, гравець під номером 30 зробив все, аби його команда сьогодні святкувала першу перемогу у розіграші VIKNAR'OFF Beachsoccer Cup 2023. Фещенко Ігор так зіграв, як личить справжньому бомбардиру. Сьогодні Акуленко Юрій, головний функціонер команди, який сьогодні 100% спостерігає за нашу телетрансляцію. Тож, Юрію, вам передаю вітання. Погрібний м'яч в сітці з кутового шикарно розіграли футболісти в ніжно-рожевому. Ну, якось вони дуже спокійно забивають голи. Дуже спокійно забивають футболісти команди Viatec. Взагалі, перший тайм імені команди в ніжно-рожевому. Потрібно було справжнього бомбардира команди в ніжно-рожевому на Фещенка. І, власне, Фещенко розпочинає ледве не в гідропарку.
Але вже проходить реабілітацію, а Лузан Сергій не забиває. Відскочив м'яч від піску, наскільки не прогнозовано, що Олександр не дістався до шкіряного. Намагається він нав'язати якусь боротьбу в заключниками вищого, найелітнішого дивізіону між представниками китами столичного пляжного футболу. А ось команди Резалт і Viatec, вони тільки набирають свою перепрошую, таких команд, як Віт, як Альтернатива. Тож свої якісь новітні технології впроваджують ніжно-рожеві та команда у білих кольорах. Десятка Резалта фінтить, проти нього Погрібний віддає на Миколу Обіг, Обіг, який штовхається, який віддає на партнера. Дев'ятка відправляє м'яча у сітку, і серденько полетіло. І привіт всім, супер. Ідеально Балачук Ярослав відправляє м'яча у сітку після гольової передачі від Миколи Обіха від 12. Що команда у ніжно-рожевому сьогодні відсвяткує свої перші і останні очки у турнірі VIKNAR'OFF 20. Але Шкіряний не знайшов його. Максим Максимов класно розштовхується, як пришвидшився Корольчук і віддав на Погрібного воротар. Знову для запасних Резалт. Якась суматоха. Ніхто не хоче виходити <laughs> на майданчик, всі так присіли на лаву для запасних і спостерігають Погрібний, і спостерігають якраз таки. То міг би дістатися до м'яча. Зараз знову атака Віатеку з тим, що один гравець остається у відриві. І тут Яковчук спокійно кинув поле.
Кинув.
І продовжу думку щодо Балачука. Міг зробити це вдруге, якби опинився більш удачливішим. І він зараз сідає на лаву для запасних Резалт. Ось і нарешті робота для Юрія.
Гарбуза.
Через себе знайшов він все ж таки можливість виконати бісіклету. Ну, це завжди красиво. Яковчук ось тут не цурається обігрувати Гарбуза. В другий раз не зумів. Гарбуз один м'яч відіграв. Все ж таки не зумів залишити. Трішки забарився. Не вистачило швидкості. І Артем Гарбуз, допрацювавши до останнього, озвучувати. Ніжно-рожеві Корольчук обігрує. Корольчук віде передачу. Погрібний Володимир, який може відправляти м'яча в сітку. Джого Боніто непогано обігрує Гарбуза. Пас Обіг відзначить повернення.
Лований.
Юрій Овсянніков жонглює, Овсянніков пробуває. Ну чому сьогодні не доїхав Володимир Боженко? Він би кращих. Все це в наших соц.мережах, дорогі друзі. Читайте наші статті, Харченко, такі як Щепець, всі ми їх знаємо.
Наприклад,
І на цьому, дорогі друзі, поєдинок підійшов до логічного закінчення.